Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо розрахункові задачі з теми молярна маса. Ось перша задача. Обчисліть масу 1,5 моль кальцію. Записуємо умову задачі. Дано. Дано. Написано в задачі 1,5 моль. Ми знаємо одиниці виміру молі – це кількість речовини. І я пишу N. Речовинка вказана кальцію дорівнює 1,5 моль. В задачі просять знайти масу даної речовинки. Я пишу маса кальцію невідома. Згадуємо формулу, до складу якої входить кількість речовини і маса. Так, це буде формула молярна маса дорівнює маса поділити на кількість речовини. Дивимося, що нам потрібно знайти. Нам потрібно знайти масу. Маса кальцій оксиду з цієї формули буде дорівнювати. І так дивимося, 5 дорівнює 10 поділити на 2. Нам треба знайти масу, тобто 10. Що ми повинні зробити? Ми повинні 5 помножити на 2 або молярну масу помножити на кількість речовини. І так пишемо. Молярна маса кальцію помножити на кількість речовини кальцію. Тепер, перед тим, як розв'язати цю задачу, ми з вами знаходимо молярну масу в періодичній системі. І так дивимося, молярна маса кальцію дорівнює 40 грам на моль. Тепер ми можемо підставити в цю формулу всі значення. Маса кальцію дорівнює 40 грам поділено на моль помножити на 1,5 моль. Множимо, і тут виходить у нас 60 грам. Відповідь. Відповідь. Маса кальцію дорівнює 60 грам.